Наживалися на людях, які сидять без світла. На Сумщині правоохоронці знайшли інтернет-шахраїв, які продавали неіснуючі генератори, газові котли та автономні прилади для обігріву. Зловмисники давали фіктивні оголошення і вимагали сплатити аванс, зазвичай від семи тисяч гривень. Отримавши гроші, не виходили на зв'язок. Організатором схеми був двадцятичотирирічний чоловік. Разом із ним затримали його вісімнадцятирічну спільницю. Слідчі з'ясували, у підозрюваних було ще троє помічників. За даними прокуратури, аферисти орудували три місяці та ошукали близько трьох десятків людей з різних областей України. Вже доведено причетність шахраїв до шести злочинів і слідчі запевняють, це лише початок. Затриманим загрожує вісім років за ґратами.
На гачок до них потрапили навіть військовослужбовці, перерахувавши їм гроші, однак бажаного товару так і не отримали. Нашим співробітникам вдалося встановити особи зловмисників та затримати до двох з них на підставі статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України на території Чернігівської області.